Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Дорогі художники, творці і майстри наших територіальних громад, вітаємо вас з професійним святом – Днем художника. Свято встановлено в Україні на підтримку ініціативи Спілки художників України та згідно з указом Президента України відзначається у цьому році тринадцятого жовтня. Почуття прекрасного, потреба у красі живуть у серці кожної людини з найдавніших часів. Митці створюють образ краси і служать їй. Завдяки вашій подвижницькій натхненній праці здійснюється безперервний зв'язок поколінь. Сьогодні ви продовжуєте і примножуєте цей особливий дар. З білого полотна ви творите високе мистецтво. Зупиняєте мить, щоб незабаром перетворити її у вічність. Ваші картини радують відвідувачів художніх галерей, ваші творчі роботи допомагають підтримати Збройні сили України, а виставки наповнити духовністю мешканців громад. Вашими натхненними роботами прикрашені наші величні храми і безцінні історичні пам'ятки. Щиросердно бажаємо вам, шановні майстри пензля, усім шанувальникам мистецтва невичерпної наснаги, нових цікавих ідей, щастя, здоров'я і добра, процвітання, нових здобутків і звершень під мирним небом України. У Золочеві створюють та облаштовують сквер українсько-німецької дружби за кошти німецького товариства. Сквер буде розташований на перехресті вулиць В'ячеслава Чорновола та Героїв Небесної Сотні, а його ключовою особливістю стане встановлення скульптури «Шьонінгенська водяна діва». Над цим працюють архітектори міст спільно. За сприяння козинського сільського голови Івана Школяра на безкоштовному оздоровленні в дитячому кемпі «Дитяче містечко» на Закарпатті побували п'ятеро діток із Козинської громади, батьки яких загинули в боротьбі за незалежність України, та діти військовослужбовців. Два тижні у таборі були спрямовані на відновлення та покращення ментального здоров'я дітей, що постраждали внаслідок російської військової агресії в Україні. Дякуємо координаторам, менеджерам та наставникам проекту за можливість участі. Шановні жителі Золочівської громади, Україна зараз переживає складні часи, які зачіпають кожного з нас. Багато українців, особливо воїнів, які щодня боронять нас та наших дітей від ворога, потребують реабілітації, щоб відновити свої сили після поранень, операцій або хвороб.
Золочівська центральна районна лікарня звертається до всіх небайдужих з проханням допомогти у покращенні умов для реабілітації пацієнтів. Зокрема, потрібні спортивні тренажери, гантелі, степ-платформи, скакалки, балансувальні сфери і подушки, обтяжувачі для рук та ніг, фітнес-резинки, м'ячі для фітнесу, експандери. Якщо ви чи ваші знайомі і друзі маєте таке обладнання, зверніться за номером телефону нуль шістдесят вісім дев'яносто шістсот п'ятдесят сорок три Наталія Йосипівна. дев'ятого жовтня голова Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський мав за честь відзначити тридцять дев'ять мам Дубенщини, які удостоєні почесного звання «Мати-героїня». Ці чарівні жінки народили та виховали двісті двадцять трьох діток, нове покоління нашої нації, яке стане гідною опорою України. Адже серед них є й нинішні захисники України, багатодітні матусі, школярі та студенти, вчителі, лікарі. Знайти правильні слова в найскладніші моменти, розрадити і підтримати, коли важко, подарувати посмішку і тепло обіймів – ви є прикладом відданості та невтомної сили, справжні берегині українського роду. Мама – то любов, пишаємося вами. З глибокою шаною та гордістю повідомляємо, що указом Президента України присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» уродженцю міста Радехів Жуковцю Юрію. Цю високу державну нагороду капітан Юрій Жуковець отримав за мужність і героїзм, виявлені у боротьбі за захист державного суверенітету і територіальної цілісності України, а також за самовіддане служіння українському народові. Його відвага і непохитна сила духу стали прикладом для кожного з нас. Завдяки таким героям, як Юрій, ми наближаємо перемогу і будуємо сильну та незалежну Україну. третього березня дві тисячі двадцять другого року Юрій добровольцем вступив у війська. Спершу служив у двісті шістнадцятому батальйоні сто двадцять п'ятої бригади, був командиром взводу Т Р О. Після Пізніше командиром розвідки взводу двісті другому батальйоні сто третьої бригади. Зараз Юрій служить в сто третій окремій бригаді територіальної оборони Збройних сил України. На даний час герой перебуває на лікуванні у Київській обласній клінічній лікарні. Юрій Жуковець є гордістю не лише для міста, а й для всієї України. Від імені Радехівської громади дякуємо за ваш подвиг та бажаємо вам міцного здоров'я, сил та натхнення. Указом Президента України про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно Артем Причепа. Нагороду вручили сьомого жовтня Миколі Гуцману, батьку загиблого захисника. Відзнаки спільно із начальником Дубенської ер ве а Всеволодом Пекарським вручив заступник начальника Дубенської ер те це ка та ес пе Олександр Король. Козинський сільський голова Іван Школяр привітав батьків героя з отриманням нагороди і висловив слова співчуття щодо обставин її одержання. Слава Україні! Героям слава!